Добрий день, ще раз знімаю це відео, тому що поглючило камеру. сто сімдесят третя теза. Це набагато складніше, я в анонсі писав. Чи зможе Україна дати альтернативу АРМАГЕДОНУ? Ну, хочу деякі гіпотези озвучити, щоб ви замислилися. Фактично, періодично на Землі відбувається очищення від тих людей. Ну, в різні часи це різні істоти були, які неактивні, і залишається тільки активна частина, які можуть далі забезпечити еволюцію людства. І от зараз просто йде чергова зачистка. Або Армагеддон. Це не то, що там жерці вони такі розумні, все вони можуть робити. Їм дозволено це робити, тому що це програма очищення землі від неактивних елементів. Ну, ті люди, які не думають ні про еволюцію, ні про що, а живуть таким звичайним, ну, тваринним життям. Ну, може, не зовсім тваринним життям, але вони не є активними елементами з точки зору поля духа Всевишнього Творця. Бо вони це не сприймають, не розуміють, їм треба простіше, на рівні рефлексів або прописаних програм на рівні ума. А те, що відрізняється, для них це складно, і вони фактично, чим далі більше таких людей, колективне свідоме переходить в колективне безсвідоме, ну і рано чи пізно це приводить до колапсу. Ну, зараз на початку практично цього колапсу от відбувається зачистка. Свого часу пращури теж планували війну між Україною і Росією. Мені теж було дивно для чого. А воно якраз для того, щоб проявити тих людей нормальних, які в змозі щось усвідомлювати і забезпечити еволюцію, від тих, які живуть тваринним життям або напівтваринним життям. Ну, для цього практично планувалася війна. Щоб якби між собою почали цю війну і відсіяли Звісно, цей тваринний непотріб. А щоб тільки вижили ті, які дійсно можуть щось усвідомити і забезпечити дальшу еволюцію. Так що все воно не просто так. І зараз вже починають проявлятися ларва-патріоти. Ну, ті практично, які маску носили. Ну, ларва — це маска, я вже завжди казав на латині. Себе ставили, строїли патріотів, а в дійсності вони на цьому етапі вони вже заморилися бути патріотами, і в них включається програма тваринна, просто виживання. І це не тільки російськомовні, а й україномовні мені дзвонять з різних, що їм все рівно, що там буде, аби якось вижити, бо вже набридла ця війна. Ну, хто каже, треба здаватися Росії, бо все рівно тут стільки ж можна цієї війни, ну, тому що вона, ситуація не забезпечує їм те життя, яке в них було раніше. А вони хочуть до нього повернутися. Вони зовсім не розуміють, що йде Армагеддон. Що біологічну зброю не просто застосували, не просто ті маски носили, і зараз воно опять піде, все йде знищення. Так що за те, що голову в пісок зариють і почнуть жити тваринним життям, вони ж не врятуються. Але вони цього не розуміють. І от вже такі розмови пішли. Так що ларва патріоти себе вже проявили. Ну, відповідно, більше думають, а коли закінчиться війна? Так результат який? Людей треба пробудити. А толку з того? Тваринними інстинктами людей задовольнити. Толку далі не буде, все рівно вони ж через деякий час їх вже не буде, вони помруть. Тому що система почала очищення, земля починати. Саме людство самоочищається. І такий момент пішов, якщо раніше це більше на рівні свідомості, йде аналіз умом, і практично, ну, той, хто аналізує, я не беру той, хто по тваринним вже інстинктам живе. Вони розуміють, що нічого зробити вже неможливо. Ум не знаходить в своїй базі даних, а як же можна нормально жити далі. Відповідно, якось ще люди ці тримаються, ну, не звертають особливо уваги на те, що їм ум підказує, але зараз пішло ще гірше. Получається те, що на рівні підсвідомості йде аналіз, воно теж не видає результату позитивного. Тому десь хто мені дзвонить, чому такі хвилі йдуть, якби і жити не хочеться. А тому що це вже з рівня підсвідомості, а нема програми готової. Вже йде зачистка, треба нове знайти.
Якщо тут на рівні свідомості якби є час, ну, якщо самореалізації нема, ну, у людини там починається онкологія, вона там п'ять чи десять років гніє і помирає. Самознищення відбувається, тому що нема реалізації. То те, що зараз йде аналіз на рівні підсвідомості, а воно зразу дає, що нема подальшого життя. Ну, хай там через рік смерть та прийде, але проходить оці через хвороби, ніякого змісту немає. Все рівно той самий результат. От тому і приходить багатьом людям оці хвилі, що змісту немає життя, якісь кажуть, суїцидні настрої. Все нормально, це вже рівень підсвідомості. Фактично на двох рівнях показує, що перспективи нема. Ну от мені хлопці там ЗСУшники дзвонили. Вони кажуть, от ми тримаємося за рахунок духа. Тримаємо дух в своєму колективі, тому що якщо аналізувати, все погано. Так воно і є, виходить. Той, хто на рівень надсвідомості виходить, він тримається, тому що на рівні свідомості підсвідомості виходу ніякого немає наче. Тому що ще алгоритм цей не проявився. Що може Україна запропонувати? А вона повинна дати алгоритм, коли кожна людина народжується, використовує ті ресурси, які закладені їй по народженню. Фактично це те, що спаскудили гасло комуністи, це кожна людина повинна отримувати за свої здібності фактично те, що їй потрібно. Від кожного по здібностях, кожному по потребі. Тому що при такій схемі, коли ти використовуєш ресурс,
Спаскудили.
фактично це схема природня. Тому що людина приходить для того, щоб реалізуватися, а не для того, щоб вона грала якусь роль, і ті ресурси, які вона повинна використати по своєму життю, вона кудись іде, не використовує. Ну і забезпечує існування тієї системи, яка вона зараз існує. Відповідно, як альтернатива АРМАГЕДОНУ, Україна повинна дати алгоритм цей. Тоді фактично весь світ підтримує, ну, те, що там пробують пропаганда Росії, що вони весь світ рятують, там, опираючись на ті всі матеріали, які вони тридцять років плодили, та й раніше ще. Ще в шарашках там плодили сталінських, про свою богообраність і тому подібне. Воно все ж непросто. Так само, як і гасла, це буде Україна, я вже пояснював. Що всі на землі будуть жити по цьому алгоритму. Коли людина народжується і використовує ті ресурси, які їй виділені практично по її народженню, по її зачаттю навіть.
Щоб вона себе реалізувала. Тому що якщо людина не займається творчістю, не реалізується, фактично суспільство загнивається рано чи пізно. Якраз ми до цього дійшли. Що за рахунок того, що домінуюча частина людей, вони тваринним життям живуть, а не людським. От і виходу не можемо знайти. От тому нас і загнало в такий кут. Що той, хто виживе, той збагне. Останні збагнуть посмертним розумінням. Але хтось зрозуміє по, по життєвим розумінням. Відповідно, ті, що при життєвому розумінням зрозуміють, вони залишаться. І вони далі продовжать еволюцію. Яка кількість цих людей, я не знаю. Я ж один раз сказав, що головне якість, а не кількість. Тому що усвідомлювати і сприймати інформацію з поля духа, думки, щоб проявлялися. Тут якість набагато важливіша, ніж кількість. Так що така ситуація. Так що не в війні діло. А то всі більше думають, коли та війна закінчиться. А вона не закінчиться, поки не буде отриманий результат. І буде погіршуватися, і голод зроблять. Їм це дозволено, тому що треба людей відділити від людиноподібних, що по тваринним інстинктам живуть. І це головне. Бо вони повинні відкрити слідуючу сторінку еволюції, зняти інформацію з поля духа і, відповідно, прописати її на матрицю через своє усвідомлення. І це головний результат, а все останнє це для отримання цього результату. І всі ці сценарії богообраних, і з війнами, і з голодом, і з вірусами. Це все для того, щоб підібрати людей з біомаси. Так що пробуйте замислитись. Ну, мабуть, поки все. Другий раз знімаю, тому що камера на перший раз заглючила. Там трошки більший обсяг я озвучив, зараз я й боюся, щоб не заглючила вже і друге. Поки, мабуть, достатньо. Хочу трошки ще додати. Я пояснив, що я друге вже відео знімаю, бо там поглючило. Я навмисно обмежив, тому що якби назва анонсу загрозлива, а я м'яко все подаю, що наче нічого страшного нема. В дійсності це дуже негарно, тому що часу зовсім немає. І чим далі воно тисне, воно тисне на фізичному рівні. Тому що простір змінюється, якщо людина не усвідомлює, вона практично не піднімається на рівень гармонії з природою, яка змінюється, і починає плющити фізично. Ну, на якомусь етапі хтось збагне, а хтось навпаки. Його налякає, він впаде ще в тваринний стан більший. Ну, відповідно, собі цим підпише вирок.
Тобто процеси ці глобальні. Я дивлюсь по собі, мене теж дуже плющить. Я пробую розібратися, звідки це виходить, і от у деякі моменти вам озвучую. Ви могли збагнути. Багато таких моментів, які проявляються, от мені задають запитання, чому там виникає дещо в Росії. Ну, от розумієте, багато в Україні, особливо жінок, переживаючи оце все, що твориться, вони генерують емоції. Ну, емоції відповідно до ситуації, на які може генерувати емоції матір, якого, якої вбили цю сім'ю, наприклад. Але воно йде в різнобій. Більше би результат досягнувся, якби якось об'єднати. Ну, от я що я зараз озвучую, така аудиторія величенька, ну, десь вже прилетіло щось. Ну, щоб об'єднати, щоб воно концентровано вплинуло. Ота вся біль отих всіх матерів і не тільки. Вона концентровано зібралася і якраз пішла туди, звідки воно все прийшло. Можливо, тоді б ситуація дещо змінилася, коли почнеться, ну, деякі негаразди почнуться в тій же самій Росії. Ну, там як об'являли, що тридцять відсотків молоді не підтримують війну, а от ті, кому за шістдесят, практично всі підтримують. Ну, зрозуміло, що обіцяли Радянський Союз, і всі хочуть повернутися в період своєї юності. Нам навіть не так Радянський Союз, а просто згадують себе в тому Радянському Союзі і хочуть повернути ту молодість і юність. Ну, дуже гарно спрацювали психологи в обраних жерців і фактично людей п'ятдесят сім відсотків, чи скільки там кажуть, підтримують війну на сьогоднішній момент. Так от треба, щоб потихенечку воно почало розвалюватися. Що пробуйте оту біль, подумайте про біль оцих всіх матерів. Хай воно йде туди, звідки воно приходить. Просто допоможіть по матриці, щоб воно пішло концентровано, щоб воно не розсіювалося взагалі, відомо куди, а воно йшло адресно. Звідки прийшло, отуди хай і повертається все. В повному обсязі і навіть стократно. Я розумію, що воно результату ще не дасть, тому що вони ще не досягли результату, тому що ларва-патріоти тільки почали проявлятися. А і оце все треба. Це, як мені хтось сказав, росіяни прийшли за своїм. От вони руйнують, але це те, що вони збудували. Вони фактично з'єднують Радянський Союз з сучасною Росією. Ну так, да, я можу погодитися, що росіяни прийшли за своїм. Вони прийшли забрати тих, кого сюди переселяли після Голодоморів. Вони прийшли забрати тих, кого загітували своєю пропагандою за ці часи Радянського Союзу. Хто вже перестав себе вважати українцем. Да, от цих треба забрати дійсно. Ну, чи хай виїжджають, чи фізично хай їх повбивають. Так що йде просто відбір. А от що дати, я вам сказав. Схему, щоб кожен свої ресурси використовувати по народженню. Щоб не було існування паразитів, підґрунтя існування паразитів. От подумайте, як цей алгоритм запустити. Це і роль України. Тому все й буде Україна. Якщо цей алгоритм ми згенеруємо, якщо цей алгоритм ми згенеруємо і зможемо дати альтернативу людству цьому Армагеддону, знищенню глобальному цивілізації, це і є роль України. Оце і є нова людина, яка це усвідомлює. І може іншим пояснити, фактично запустити алгоритм вже на матрицю. І все, далі золотий вік, черговий йде. Ну, такий алгоритм розвитку цивілізації на планеті, швидше за всього. Так що думайте, що негаразди не закінчиться, поки оце не буде зроблено. Оце усвідомлення. Одна людина сприйняти не може, а от колективно кожен свій фрагмент його можна проявити. Фактично це вже колективне безсвідоме трансформується в колективне свідоме. І воно починає фактично керувати. Тому що всі думки, які будуть проявляти ці люди, вони йдуть з поля духа від Всевишнього Творця. Фактично Всевишній Творець і трансформує все. Коли його почують. Ну, а якщо його не чують, так то що? Будьте в тваринному стані. Але недовго. Ну, мить достатньо. Добрий день, хочу слідуючу тезу сто вісімдесят третю. Воно це там написав, що все набагато складніше. Чи зможе альтернативу дати Україна АРМАГЕДОН? Ну, хочу деякі гіпотези вам озвучити. Що мені там дзвонять та питання задають, що воно таке відбувається. Ну, дещо хочу просто, щоб ви замислилися, що ваше ще прийде. Ну, по-перше, щодо війни. Війна закладена була ще пращурами. Я десь в своїх відео колись пояснював. Ну, просто Той сценарій, який закладений, він мені не сподобався. Точніше, як вам пояснити. Якби воно так склалося, як первинно йшло, можливо, воно б і пішло. А так як воно, ну, по-іншому склалося, відповідно, вже ті люди, які вони на ті ролі не підходили. Ну, відповідно, цей сценарій війни, я його не став ним особливо розбиратися, але він був закладений. Для чого закладений? Ну, фактично, щоб поки з заходу б дивилися, що ці дурні один одного лупасять, щоб тут відбулося вдосконалення. Головне ж відібрати від тих людей, від цього соціуму всього, ті, які в змозі якраз знайти вихід з ситуації. Що в нас зараз відбувається дійсно класичний Армагеддон. Класична зачистка чергової цивілізації. Це не то, що там богообрані жерці такі розумні, і от вони там будуть знищувати, залишать там півмільярда чи скільки там не так важливо, чи сто сорок чотири мільйона. Чому їм дозволено головне? Тому що якраз іде чергова зачистка. Тому більшість людей, вони цей сценарій на рівні підсвідомості розуміють і, відповідно, ніякого супротиву нема. Тому що це природньо. Фактично дійшли, набралося багато баласту неактивних елементів людей, які живуть, ну, тваринним життям практично. От відбувається зачистка. Ті, хто виживає, якраз ті дійсно люди, і вони слідуючу цивілізацію розкручують. Ну, а зараз трошки ситуація інша. Йде ситуа-, ну, така ситуація, щоб люди без зачистки, ну, глобально маю на увазі, все таки змогли знайти вихід з положення. Тому і тоді закладали сценарій війни, щоб якраз якби між собою, але відбирати саме людей. Тому що більшість людей, які нас оточують, вони не живуть людським життям. Вони виконують якісь ролі незрозумілі, соціумні, або живуть взагалі на, на рівні тварини. Те, що фактично не повинно бути для людей. І от зараз, останнім часом, пішло те, що якби почали проявлятися оці ларва-патріоти.
Тому що час спливає. Спочатку якось відносились, та нічого страшного, а далі воно все гірше і гірше. І тут включається вже тваринна частина, коли просто хочеш вижити. І не тільки російськомовні, а й україномовні мені вони розповідали. Вони вже починають казати, та яка різниця, аби вижити. А хто там при владі, яка різниця? От уже все. Патріотизм закінчився. Тому що включився тваринний аспект. Просто вижити. Ну, відповідно, ці, хто вибрав цей шлях, це вже мерцяки, вони вже не, не зможуть більше, я думаю, включитися в процес знаходження шляху, куди далі рухатися. Ще один момент, що на двох рівнях нема виходу, якби. Якщо на рівні свідомості ум веде аналіз ситуації, яка склалася, і фактично він не може знайти відповідь, ну, позитивну. Тому що при нормальному аналізі він розуміє, що все йде на знищення. Що не просто цю біологічну зброю запустили, не просто оце обмеження все, не просто диктатура, не просто те, що ніякого майна в людей не буде. Це система знищення. Але воно ще й пішло на рівні підсвідомості. Подібні речі. Ті, хто мені задав запитання, чому періодично хвилі накочуються, жити не хочуть. Це якраз з рівня підсвідомості вже. Що навіть на рівні підсвідомості нема рішення. Тому і не хочеться періодично хвилі оці, що не потрібне подальше таке життя. Якщо на рівні свідомості тут якось воно більш те, що вже відкрилося, а на рівні підсвідомості те, що скрите ще. Ну не всі там збагнуть, скільки місяців вони там іще протягнуть. Ну, в цій системі, як вона буде далі розкручуватися, як розкручують богообрані жерці. Скільки вони там обійдуться ще на ресурсах. А на рівні підсвідомості вже приходить прямо. Людям приходить, що там, а, ну що, залишилось там рік чи півроку жити. Ну, а хіба то життя, коли все більше і більше, виходить, іде обмеження. Чи включать хвороби, як зараз відбувається та сама онкологія, що немає реалізації, включаються хвороби. Так а для